Друзі, заїхали до наших клієнтів для контролю процесу будівництва крутої огорожі з нашою крутою цеглою «Символ». Дивимося, що зробили вже майстри, на якому вони етапі, і слідкуємо, щоб не було допущено жодних технологічних помилок під час будівництва. Зараз покажу майже фінальну версію стовпчика, як воно буде виглядати, ще, правда, без дашка, але я думаю, що це буде круто. Отакий стовпчик з підмурівкою масивною. Далі у нас іде крутий стовпчик, графітовий із вставками Bedrock Light і вставки «Символ». Як бачите, така неймовірна вишиванка на цеглі графітового кольору. Вона прям багато виглядає, дуже класно, виділяє її Bedrock Light. І от така крутезна просто огорожа. Відчувається захист будинку. Фінальні результати незабаром покажемо. На наступний тиждень глянемо, як буде відбуватися далі будівництво. Згідно норм, гідроізоляція є, заливка є, закладні ми бачимо вже виведені на метал. Слідкуйте, що у нас з цього вийде.